Друзі, привіт! Сьогодні виїхав на Сулу порибачить, попробуємо половити на поплавочну вудочку. Ну, поплавочна і там комбінація поплавочки і фідера. Ну, я вам все потім покажу, розкажу. Сьогодні трошки проспав, вірніше не проспав, а не хотів дуже рано їхати. Прохладненько, так що вже десь пів дев'ятого. Зараз швидко собираюся, замішаю прикормочку і станемо на точку і попробуємо половити лящика. Ну, а там як вийде, може пліточка, плоскирочка клюватиме, не знаю. Так що часу теж небагато, думаю, пару годинок, може трошки більше порибачу та й хватить. Так що зараз швидко замішую прикормочку, вкидаємо все в човник і випліваємо, прив'язуємося до пенька і пробуємо ловити. Так що вперед. Мабуть, камера не включилася, була ось така прикормочка. Flagman серія Grand Supreme. Ну, це яка була, яка залишилася. Іншої немає. Варива ніякого сьогодні я ні половинок гороху, ні перловки, нічого не варив. Сама прикормочка ось така буде. Зараз додамо водички трошки. Отак, о. Замішаємо і їдемо на точку. Я щоб менше в човні накидати. Ой. Ось так. Мабуть, і вгадав з водою з першого разу. Ну, вона ще настоїться, тоді буде видно. О. Так, все. Складаємося і вирушаємо, бо вже скоро обід буде. Так, ну що ж. Ось такий профмонтажовський хороший, вже сто раз показував чемоданчик для снастей. Тут все ловко поміщається, класно. А використаємо ми сьогодні, друзі, ось таку малесеньку кормушечку. Тобто одна, одна вудка в мене буде звичайна оснастка, як на вудці, а на другій комбінація фідерної оснасточки онлайн, ну, з поплавком. Ось так.
Ой. Все дуже просто. Ось місто, міс... замість поплавця, ой, не поплавця, а замість повідка у мене причеплена ось така інлайн оснасточка, бачите, зі, із кормушечкою. А поплавочки, а поплавочок, получається, буде ой, висіть у нас, ой, то есть грузики будуть висіть у товщі води, а кормушечка лежать на дні. Ну, все так само, як і на фідер, тільки покльовочка буде передаватися на поплавок. Це я, мабуть, ще й не той поплавок узяв. Ну нічого, тоді поміняємо, якщо що. Ой. Друзі, повело. Нічого собі вже є. Да, даже не кормив нічого. А я й прозів. О, бачите, вже збилася глибина. Да. Ха-ха. Ви бачили? Невеличкий. Ну, сьогодні я не брав нічого, ні садка. Тихо, тихо ти, дружище. Дивись ти. Та йолки. Та що ти такий борзий? Я тебе щас відпущу. Опа, ось такий, бачите. Ну що ж так, бачите, не вспів ще й розмотатися, а вже покльовка. Добавимо пару опариків щас. Тільки вам розказував про, про снасть. Так, що в нас тут? А ну щас подивлюся. Надо провіряти глибину, тому що я говорив, у мене стоять оці ризові. А ні, нормально все. Ризові штопора. Неправильно, треба я роблю штоп, стопора із шнура. Отак треба викидати.
Ну, а я дивлюся поплавок, то він, глибина була більша, я підтягнув ближче. Поплавок був у стоячому, ну якби виглядав багато, грузик лежав на дні. О, бачите, а тут трошки глибше, треба трошки підтягнути. О, оце нормально. Так що, ось, друзі, так, бачили, вже й спіймав одного ляща. Так, ну вудочки в мене ж ось витягнув я. Все те саме, Сквадрон Flow Bolo, п'ятиметровочка з тестом до дванадцяти грам, з кільцями, телескопічна від Flagman. Котушка теж Ренк, Форсе, теж від Flagman. Дві з половиною, я казав, дві, дві чи дві з половиною тисячі, точно не пам'ятаю. Тоже флагмановські гарні котушечки, легенькі. Чим вони хороші, в них передаточне число шість і два до одного, тобто це бистра котушка. За один оберт рукояткою ви вимотуєте більше жилки. Тобто так, чотири плюс один підшипник, ось такий. Жилочка в мене тут стоїть нуль двадцять два, поводочок нуль чотирнадцять. Ну і там це на тій вудці. Ну і на цій поводки одинакові, ну тут стоїть ще ж фідерна інлайн оснасточка. Так що ось таким макаром. Так, будемо кормитися зараз. Ага. Тепер би ще треба б додати і води, а то прикормка настоялась. О, ось такі апельсинчики наліпив. Щас ми все ось так. Все, порядок. Все, ми прикормився. І будемо надіятися, що це солодка прикормка. Друзі, вже вода холодненька. Ось буде в мене треба брати вже прикормку. Така вже більш якісь типа із спеціями, там мотиль, кориця. Отака більш холодної серії. Вже вода холодніє. Вже такі ярко-солодкі виражені смаки не так діють. Хоча ще не так вода дуже й холодна, але вже прохладненька.
О, положило, положило. Щось є. Є, друзі. Ой. На опарика. Тут пеньок неудобно. Зараз я ще зачеплюсь за пеньок, то буде якраз. О, це вже лящик. Ой! А ти гад. Щось сьогодні в мене не ладиться. Іди сюди. Опа. Так, мій екстрактор. Опять я забув про екстрактор. О, ось такі барбосики, бачите? Сьогодні ми їх випускаємо. На опариша, бачите? Так, а де ж мої опариші? Так, друзі, глибина явно трохи збилася. Підкрадається, все вже щас. Щас, щас рязка торкнеться мого першого поплавка. І, мабуть, о, там щось клює, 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 клює. Опа! Дивіться, клюнуло. Що, зійшов? А, зійшов. Ех, жалко. Був лящик. <laughs> І клюнув так хорошо. І зійшов. На превеликий жаль. Осталась одна слизь ось від нього. Та я попустив, щоб не збити глибину. Та я сам винен. Не знаю щас.
Надіну ще пару опаришів сюди. Ось. Ось такий бутербродик получиться в мене. Так, тепер зараз заб'ємо кормушечку прикормочкою. Треба було взяти якусь маленьку шкарабаночку, щоб оцю здорову не витягувати. О, о, там ще щось клювало на другу двічі так і смикнуло непогано. Пішов, пішов, поплавок є. Попустив опять сход. А попустив я по причині, щоб в мене штопор пройшов. Це мені кожен раз глибину поправлять. Йолки-палки. Це я двічі таке зробив і два сходи в мене. Бачите, глибина збилася. Коли воно в натяжку, воно проскакує. Щось. Це вітер дме, це видно жилку рязкою тягає і поплавець дюргає. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Опа. Оце вже не буду попускати, а він все одно зійшов. <laughs> Ну ви бачили отакого. А що ж таке? Надо довше дати зажирати, мабуть. Ну, вроді ж підняв поплавок, повів, повів. Щось. Так, три, чотири сходи підряд. Гачки тут вроді би новенькі стоять, хороші. Чотири штуки зійшло в мене. Нормально. Сьогодні, ну я ж кажу, сьогодні це щось не мій день. Таке інколи буває. Я не суєвірний, я, але то така чепуха інколи трапляється. Так. Перевіримо зараз глибину.
Один, два, три. Вроді би нормально. Ага. Оп. Опа. Ого. Що це таке не, неподйомне? О, глибина збилась. Нічого себе. Так, ой. Так, ну. І цей зійде чи ні? О, ні. Не зійшов. Ха-ха-ха. Ну це гарний, бачите, такий кілушний сто процентів. А може трошки й більший, чим за кіло. О, пливи. О, о, пливи. О, друзі, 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 друзі. Друзі, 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 друзі. Опа, дивіться, і на цю зразу підійшов. О, бачите. Підійшов, два підряд, ну поки що є. О, глибина збилась уже. О, це хороші. Підійшли хороші. Ой, гарні які. Бронзовий аж. О, це ще більший. Це взагалі гарнюні. Ей! Іди сюди. Тихо, тихо, ну. Ну давай вже одривайся чи що. О, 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 о. Оце барбос. Це на бутерброд і на опариша, бачите? О, який гарнюній, бачите? Ой.
О, <laughs> то були сходи, сходи. А це раз і два штучки підряд. Два штучки підряд. Так. Ой, ця утка в мене. Так, в общем, цей більшенький у мене клюнув, бачите, на, на бутерброд. Зараз ми так і начепимо. А той на опариша, хай так і буде. Ну, черви вже гнилі в мене. Один каже, один мені там глядач писав у коментарях, що нащо ти, типа, калічиш рибу чи ходиш на рибалку, як ти її випускаєш. Ну, по-перше, не завжди я відпускаю рибу. А по-друге, чого я її калічу? Дирочка маленька у губі. Просто мені цікаво ловити рибу. А якщо вона мені не потрібна в даний час, момент, я ось недавно її наївся, то навіщо вона мені потрібна? Я ж вже колись говорив, що є дві категорії рибалок. Одні, які їдуть на рибалку, а другі за рибою. Ну, от. Так що якось так. Я люблю рибу їсти, коли вона свіжа. Оце приніс додому, почистив, пожарив, поїв і все. Ото так. А якщо я ось її два дня підряд їв, то якби і то, можна сказати, не свіжу. Так, друзі, глибина у нас збилася і конкретно збилася. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут взагалі десь поплавок зник. О, друзі, а тут є. Ти диви. А я дивлюсь, поплавка немає. Дивлюсь, поплавка нема. А він сидить.
Ух ти, який борзенко попався. Ух. Ух. Оце такий середній величини по наших мірках. О. Бачите, це на бутерброд клюнув. Опа. Не виходить ні чорта, ні закинуть, не сідає, воно жилка на оцю рязку сідає, то туди круте, то туди його круте. Мабуть, хватить на сьогодні. Нормально і так. Буду змотуватися і їхати додому. Бо щось останні з півгодини хвилин сорок я тільки мучився, а не рибалив. Ну його в баню таку. Не, не, аби не оця рязка, було б все б чудово. А так воно тягне поплавок, не закинеш, чіпляється, не тоне, облипає ним. Ну, тобто зовсім некомфортно рибалить. Ну, значить, що? Значить, хватить на сьогодні. Нормально і так все получилося. Так що ось так. Ну що ж, друзі, ось така сьогоднішня рибалка. Як бачите, он позаді мене яка рязка. І якраз трошки як я приїхав, то <clears throat> її не було. Вона сюди далі вся була. А зараз піднявся вітер і розкрутило, і крутить тут на ямі. І неможливо стало ловити. Ну, хватить, нормально і так. Скільки я? П'ять лящиків я впіймав, чотири зірвалося, і там ще дві чи три покльовочки було. Досить-досить таки непогано. Як на мене, то мов краще трохи знову клювало на опариша. Хоча і на... були покльовки, і витягував і сход на бутерброд, черв'ячок з опаришем. Так що ось така рибалочка. Рибка є, можна пробувати ловити. Тільки ж оце одне, що мішає оця рязка. Воно її тягне, вона зачіпається за жилку, жилку тягне, закинуть теж все начіпається на поплавок, поплавок не тоне, жилка не тоне. Ну то таке, нічого. Слідуючий раз я, мабуть, попробую якось на бортову удочку чи боковий ківок на коротеньку удочку, щоб прямо під собою отаку, щоб не чіплялось оце у відвіз. Попробую половити якось так. Що, щось придумаю. Ну, в общем, подивимося. Так що Ось так, все. Тепер додому. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скорих-скорих зустрічей. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!